На превеликий жаль, так є і в нашому житті, як вчить історія, що одні плюють, а другі витирають, одні співають «Осанна», а інші кричать «Розіпни». Не раз і в нашому житті бувають неповторні вчинки. Може, після того, як Вероніка дістала відбиток обличчя, не одна жінка хотіла підійти і обтерти Ісусові його лице, обтерти його руки і ноги, щоб і вона отримала нагороду. Але той випадок є неповторний. Вероніка показала приклад мужності, відваги, вдячності та любові до Господа Бога. Так важливо є в нашому житті не дивитися на інших і не говорити: «О, ті так не роблять, ті так не моляться і навіть до церкви не ходять, ті байдужі, а чого я маю відрізнятися від усіх інших? Як усі роблять, так і я буду робити». Свята Вероніка так не чинить. За прикладом святої Вероніки не оглядаймося на світ, не дивімося, що інші роблять, бо ми будемо відповідати перед Богом насамперед за самих себе. І коли Бог дає ту нагоду, щоби творити милосердя, не втікаймо, але творім добро і будемо мати великий скарб на небі.
Молімося. Боже, ми надіємося, що милосердні отримали спасіння, і ми не мусимо за них молитися. Отож, стоїмо перед Тобою, Господи, просимо Твоєї ласки вічного милосердя для милосердних, бо для них важко буде спастися. Пам'ятай про вчинок святої Вероніки і багатьох її послідовників. Проникни Твоїм милосердям немилосердних, вони найбільше його потребують. Через Христа Господа нашого.
Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі, я щирим серцем Тебе кохаю, мої весняні юні дні. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні.
Стація сьома. Ісус знову падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ. І коли я хитався, вони раділи й збирались проти мене і били мене зненацька, рубали мене на шматки без зупину, спокушали мене, сміялись з мене, скригочучи зубами проти мене. І де раз ліг, то більш уже не встане.
Христос лежить на землі під тягарем хреста. Ніхто не допомагає. Тяжко Ісусу не тому, що Він страждає, не тому, що той хрест привалив Його тіло, а тому, що ті люди, які йдуть за Ним, відрікаються від Нього. Пригадаймо собі, коли вели Ісуса до темниці, а Петро сказав: «Не знаю я того чоловіка». Як то прикро було чути! Як тепер прикро для Ісуса, коли Він лежить під тягарем хреста, і ті люди, котрим стільки вчинив добра, оздоровляв, допомагав, воскрешав, вони на нього дивляться з погордою і кажуть: «Не знаємо тебе, хто ти є». А тепер подивімося і загляньмо у своє життя. Скільки разів щоденно ми через свої вчинки говоримо: «Не знаю я того чоловіка». Не знаємо Ісуса, коли обманюємо, грішимо і проклинаємо. Тоді, коли ми не знаємо Бога, Бог для нас є чужим, ми відрікаємося від Нього. Ми сьогодні, а особливо молодь, соромимось визнати, що ми християни. Досить часто, наприклад, коли при гостині сідаємо до столу, соромимось зробити знак Святого Хреста, бо що про мене скажуть інші люди? Я буду в їхніх очах диваком, на мене будуть всі дивитися, що таке я роблю, мене будуть називати побожним і так далі.
Властиво в той спосіб ми підкреслюємо, що не знаємо Христа. Ісусе, ми упадаємо в ті гріхи і навіть не зауважуємо деколи, що ми відрікаємось від Тебе, як ми соромимось Тебе, святих звичаїв наших батьків, традицій, яких нас навчили і які зберегли для нас покоління. Так часто захищали ті традиції своєю кров'ю і своїм життям. Вони нам залишили той неоцінений скарб, а ми соромимось і втікаємо.
Молімося. Просимо Твоєї милості, Господи, для людей, Тобі присвячених, єпископів, священників, дияконів, монахів та монахинь. Тут на землі були так близько Тебе, щоденно торкалися Твого тіла, споживали його та давали іншим. Але святість не передається через дотик, а через віру та любов. Прости їм їхні гріховні упадки, спокуси, помилки, згіршення, котрі так тяжко виправити на землі. Особливо молімося за тих, котрі зрадили своє покликання і не виправдали Твоєї довіри, якою Ти їх обдарував і стали як вивітрена сіль. Через Христа Господа нашого. Молімося. Просимо Тебе, Господи, за людей, котрі померли від голоду та спраги. В роки Голодомору в Україні померли мільйони людей, дітей і дорослих. Кожного року по цілому світі помирають від голоду десятки тисяч людей. Просимо спасіння для тих, кому за життя на землі бракувало їжі та води. Допусти їх, Господи, до столу Отця Небесного, на якому завжди вдосталь духовної їжі. Через Христа Господа нашого.
Вічний спочинок даруй, Господи, а світло віковічне нехай світить. Спочинок даруй, Господи, а світло віковічне нехай світить. Вічний спочинок даруй, Господи, а світло віковічне нехай світить. За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе Спасе, помилуй нас, і ти, Божа Мати, що із Сином страждала, Пречистая Діво, молись за нас. Чи ти був на Голгофі, чи бачив Христа, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи і життя заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. І смерть за пролитою кров, що даєш. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бур і страждань на землі. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бур і страждань на землі. Твої муки розважає, мій Боже, як терпів за нас розп'ятий на хресті, то для мене ті рани, о мій Боже коханий, грішного, то для мене ті рани, о мій Боже Грішного, коли ближче приглядають ті муки, бачу рани твоїх ногах і руках. То для мене ті рани є пробиті цвяхами, мій Боже. То для мене ті рани є пробиті цвяхами, мій Боже. Придивіться до розп'яття ви очі, як же, Боже, свого боку кров тече. Тож для мене грішного тече з боку святого кров вода. Тож для мене грішного тече з боку святого кров вода.
Стояння 11. Ісуса прибивають до Хреста. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо ти через хрест свій відкупив світ. Тоді.